Всіх вас радо вітаю сьогодні у четверту неділю по зісланні Святого Духа. Вітаю тих, які не побоялися спеки і жари і прийшли сьогодні на цю божественну літургію. Також вітаю всіх тих, які будуть дивитися цю проповідь у записі. І всіх вас, які сьогодні прийшли, аби поклонитися Богові і статися у Його владі, у Його силі, під Його могутність. Не знаю, чи ви колись думали над тим, що наше життя дуже часто залежить від слова іншої людини. Наприклад, приходиш на кордон, і прикордонник вирішує замість тебе, чи тобі йти, чи не йти, чи ти перейдеш, чи ти не перейдеш. Або, наприклад, вчитель чи викладач, який вирішує, ти здав, не здав, поставити оцінку чи не поставити, натягнути трошки чи не натягнути. Від неї чи нього залежить, ну, може, я так згруба кажу, залежить життя, може, якість життя залежить, але залежить. Або, наприклад, лікар. От, зробив собі ка те, ем ер те і так далі. Приходить лікар і дуже уважно дивишся на його лице, і що він тобі скаже? Чи скаже, що я вам співчуваю, у вас рак? Чи скаже, що у вас тут все добре, можете собі йти і жити собі далі своє життя. Але від слова тої людини залежить наше життя і його якість. Хоча ми вважаємо і хотіли б ми так думати, що маємо повну автономію, що я сам собі газда, я сам вирішую, що для мене добре, як мені жити, а потім приходить реальність, ми стикаємося, що тут я не приймаю рішення, замість мене приймають, тут замість мене батьки вирішили, а тут замість мене прикордонник, лікар інший. І ми розуміємо, що наше життя не є у нашій владі. І ми самі собі ним не управляємо. Частково так. Тому сьогодні Павло апостол каже дуже гарно, що ви були слугами гріха, а тепер стали слугами Бога. Тобто, або ти служиш Богові, або комусь іншому, але по-любому ти, ти комусь служиш. Може, ти скажеш, я нікому не служу, я собі сам газда, ну то тоді своїм примхам служиш. Бо хочемося. От, раб своїх бажань, чи рабиня своїх похотей, пристрастей, своїх побажань, які мені хочеться.
Сьогодні ми чуємо дуже гарне Євангеліє. Чому я почав про владу і про залежність від слова інших? Тому що ми сьогодні чуємо про чоловіка, який має владу, який має контроль, під собою має сто людей військових. сто людей військових – це потужна сила. Ми бачимо сьогодні, як ворог на мотоциклах, на байках, кілька їх прориваються, пробують про... Пару чоловік. Уявіть собі сто. сто людей – це, це вже, ну, це вже сила. І той чоловік приходить не до чаклуна, не до якоїсь ворожки, але приходить до Ісуса, бо десь інтуїтивно, можливо, він не є, він не є євреєм, він не є віруючою людиною в сенсі такому, що він обрізаний, такий, як має бути по-нашому греко-католик. Але він десь відчуває інтуїтивно, що Ісус має в собі владу. І він каже, він так пояснює, я знаю, я маю владу, я скажу тому іди, він іде, кажу тому ходи, він ходить. Я знаю, що ти маєш владу. Скажи, будь ласка, одне слово, хай слуга мій видужає. Даже іти тобі не треба, і торкатися не треба, і слиною, і грязю мастити очі не треба. Нічого, слово одне скажи. Повірив на слово. Це дуже важливо. Він приходить не просто з проханням, але з визнанням влади, що Ісус має владу. Він зрозумів, я командир, якщо моє слово діє, я кажу робіть і роблять, то оскільки більше твоє слово, Ісусе. Твоє слово має силу над життям і смертю. Людина, котра є владна, впізнає в Ісусі більшу владу. Більшу владу. Це і є віра. Побачити в Христі того, хто не тільки керує десь там в небі, в хмарах, а побачити в Ісусі Христі того, хто керує і діє тут, на землі, в моєму житті. Це звучить нам доста контрастно, коли ми чуємо про те, що Бог діє, що Він має владу, що Його слово має силу, що Його слово має міць, тому що воно трошечки суперечить нашим сучасним таким, як я вже деякі назвав, популярним гаслам. Я сам собі вирішую, я сам собі пан, мені ніхто не буде вказувати, як мені жити, і я собі сам вирішу, що мені добре, а що мені не добре. Воно трохи нам контрастує. Ми всі теж маємо якісь такі сфери, де ми за щось відповідаємо, контролюємо. Наприклад, на роботі, можливо, діти, які ще не є повнолітні, може, в якихось стосунках, керуємо, контролюємо нашим тілом. Але чи ми довіряємо Ісусові владу над нашим серцем? Це питання головне. Над нашим майбутнім, над нашим страхом, який часто полонить наше серце.
Сотник міг, знаєте, вирішити все сам. Міг сказати так, як часто ми кажемо, я зроблю все сам. Нема на кого покластися і не можна ні на кого покладатися, я зроблю все сам. Але він робить дуже важливий крок, який подивляє Ісуса пізніше, бо він каже, нема такої віри ні в кого я не знайшов, як у цього чоловіка. В Ізраїлі нема такої віри. Що той чоловік такого важливого зробив? Він віддав контроль Ісусові. Скажи одне слово, не моє слово, твоє слово. Скажи, і хай слуга мій видужає. Ми приймаємо Ісуса насправді в наше життя не тоді, коли ми все розуміємо, але тоді, коли ми довіряємо Його Слову, коли віримо на Слово, коли довіряємо і повертаємося в нашу щоденність, знаючи, що Його Слово діяльне, Його Слово діє, і там Господь нас чекає в нашій щоденності, аби там змінювати її, наскільки ми, звичайно, віримо Йому. Сотник признався, що його влада не є повністю автономною і безумовною, безграничною, що його влада є обмежена, а влада Ісуса є більша. І ми до цього теж покликані визнати це. Це не про приниження, що я не маю влади, але це про спасіння. Тому що справжня влада – це коли ми чесно признаємося, що не все від мене залежить. Не все від мене залежить. І довіряємо тому, хто є найбільшою особистістю у всесвіті – Богові. Тому це слово сьогодні кличе всіх нас і каже, не бійся. Не бійся довіритися йому і віддати те, що ти не контролюєш. Те, що від тебе не залежить. Бо ми часом так хочемо контролювати, що пнемося до того, що від нас не залежить. Віддати владу йому. Що я маю на увазі? Віддати владу йому. Віддати владу не означає не брати відповідальність за своє життя. То не означає всістися і казати, ну, най Господь замість мене все зробить. Ні. Віддати владу і контроль означає брати відповідальність за, її, за своє життя, але не перекладати теж все на Ісуса. Означає робити то, що ти маєш робити і можеш робити, решту довірити Йому, віддати Йому. І це не про перекладання відповідальності, коли ми Йому довіряємо це, але про щире визнання своєї обмеженості. Дві крайнощі хотів би, щоб ми зрозуміли собі сьогодні. Перша – все сконтролювати у своїх руках. Нікому не вірю, нікому не довіряю, я все сам. Якщо я собі не поможу, ніхто мені не поможе, і все сам, сам, сам. А друга крайність – це безвідповідальність, тобто І церква, і Христос не навчає безвідповідальності, щоб просто все на Ісуса скласти, йому довірити, і хай Він все за мене зробить. Звичайно, ні. Але йдеться про те, щоб не все контролювати, бо ми і так не контролюємо, і не побиватися за тим, чого ми не змозі змінити. А з другої сторони, йдеться і про те, щоб визнати, що я людина не все сконтролюю. Тобто бути чесним, йдеться, йдеться про чесність із собою. І про те, щоб признатися, що я не Господь Бог. І в мене немає повної автономії. Тому я потребую і приходжу до храму Божого, приходжу сюди до храму і стаю на коліна, тому поклоняюся, тому роблю на собі знак Христа, тому ми молимося за слуг Божих. Тому що у нас немає повної автономії. Хоч як би нам не хотілося, і може навіть чути про це не хочемо. Але у нас немає повної автономії. Немає. Ми або служимо Богові, або служимо комусь іншому, може часом собі, своїм примхам. Але служимо. І тому приходимо до храму і тут кланяємося і кажемо: Господи, Твоя влада, Твоє царство, благословенно царство. Бо Твоє є влада, Твоє царство. Для чого ми це повторюємо? Аби визнати, що, Господи, я потребую бути у Твоїй владі. Я все не контролюю. Я роблю те, що я можу. Решту, будь ласка, я тебе прошу, ти скажи слово. Бо Твоє слово має міць, Твоє слово має силу. Як слово, якщо слово лікаря, і тон навіть деколи, бо знаю ті моменти, особливо в онкологічних відділеннях, або ті, котрі проходять перевірку на початку свого лікування, то часом звертають увагу на тон, як лікар це скаже. Бо може він мені не хоче договорити правду і шкодує її. І на все звертаю увагу. Кожний тембр голосу важливий, як він, як він це скаже. Бо може буде надія, може вдасться мені з того вийти. Якщо слово людини так важливе, то оскільки Боже Слово, яке ми слухаємо, яке Господь нам дарує, аби змінювати нашу щоденність, нашу реальність, аби ми, вернувшися з храму Божого, почувши не одне Боже Слово, подивилися на свою щоденність і побачили, що Господь там діє. Він мене там чекає у моїй реальності, такій жорстокій, паскудній, де мені тяжко, де мені самотньо, де часто розчарування, безнадія повна, купа страхів, сумнівів, і не знаю далі, що буде. Там Господь мене чекає своїм словом і каже: не бійся, бо є речі, які ти не контролюєш. Не контролюєш, то віддай це мені. Віддай це мені. Можемо сьогодні сказати: Господи, віддаю Тобі контроль, бо я не маю повної автономії, я це визнаю. Ти можеш, і, будь ласка, скажи Твоє Слово, і хай буде все у Твоїй владі, бо Ти є над нами Господь. Амінь.